Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати булочки-равлики з яблуками та корицею. Дуже класна ароматна випічка, мені здається, на осінь просто нема нічого краще. Давайте починати готувати. Для булочок готую заварний варіант дріжджового тіста. Тут у мене ложка цукру та ложка борошна. Потрібно додати кип'яток. Додаю плюс-мінус 100 мл. Я вже відміряю на око, додаю сюди і швиденько перемішую. Завдяки ось цьому процесу, таким чином ми заварюємо муку гарячою водою. Завдяки ось цьому процесу тісто, я не знаю, як це працює, але тісто залишається м'яким дуже довго, не черствіє, воно дійсно зберігається понад 4 дні при кімнатній температурі і виглядає випічка, не тільки виглядає, а й на дотик, і на смак вона як свіжесенька. Все, і залишаю ось так хвилинок на 3, нехай трішки постоїть. 3-5 хвилин при кімнатній температурі. Всі ці комочки, вони потім розійдуться, нічого страшного. Потім додаю сюди дріжджі та вливаю кефір, у мене домашній, і перемішую. Кефір можна брати будь-якої жирності, якщо кефіру нема, можна взяти будь-яку кисломолочку, навіть просто молоко, сметану, йогурт або ряженку. Все це підходить. Я пробувала, експериментувала з різними молочними продуктами, все виходить дуже смачно. І різниця майже, да не то що майже, якщо ви не супер гурман та не супер експерт, ви навіть не зрозумієте, на якій молочці це тісто замішане. І ось так ось перемішала, залишаю ще хвилин на 5. Маса тепла і потрібно дати час, щоб дріжджі почали працювати. Можливо, не 5, можливо, 8-10 хвилин. Отак залишаю, нехай тут все стоїть. І коли дріжджі у нас вже почали працювати, можна додавати всю решту інгредієнтів. Трішки соди додамо, звісно ж, треба посолити. Додаю цукор. Треба додати яйце, але попередньо я його трішки збовтаю. Перемішую і залишилось нам ввести сюди рослинну олію та борошно. Рослинну олію я завжди додаю в самому кінці, так зручніше <laughs> замішувати тісто, а борошно, звісно, потрібно просіювати перед тим, як додавати в тісто. І ось так, поступово просіюючи борошно, замішуємо тісто. Консистенцію я покажу вам в кінці замішування. І ось коли тісто стає вже доволі густим, я починаю замішувати його руками, поступово додаючи рослинну олію.
Ось таким чином замішувати тісто потрібно хвилин 10-15, тому, звісно, в таких випадках дуже в нагоді стає різноманітна кухонна техніка. Бо вимішувати дійсно тісто потрібно до такої гладесенької, однорідної консистенції. Зрештою, у нас виходить ось таке м'якесеньке, еластичне, гарне тісто. Тісто перекладаю в миску, накриваю зверху рушником і залишаю в теплі на годинку-півтори. Залежить від того, <laughs> наскільки у вас в приміщенні тепло. За годинку влітку тісто прекрасно підходить. Зараз у нас вже осінь, тому трішки вже прохолодно і батареї ще не ввімкнули, тому тісто буде підходити трішки довше. Якщо у вас є змога створити йому якісь теплі умови, наприклад, там в мікрохвильову піч поставити чи в духовку на якийсь слабесенький нагрів, щоб було не вище 40 градусів, то, звісно, зробіть це. Я просто залишаю на столі і чекаю. Тісто підійшло, подивіться, як гарненько воно виглядає. Подивіться, яке м'якесеньке. Перекладаємо його на стіл та будемо формувати булочки. Для зручності краще за все розділити тісто на дві частини. Мені здається, так зручніше буде розкачувати. І потрібно розкачати тісто товщиною приблизно пів сантиметра. Тут у мисці в мене суміш кориці та цукру і посипаю щедро цією сумішшю наше тісто. Далі додаю сюди нарізані яблука. Шматочки яблук не мають бути надто товстими чи надто великими, бо буде незручно загортати тісто в рулет. Рівномірно розподіляю яблучка та загортаю тісто в рулет. Під час загортання тіста треба добре все прижимати, щоб виходили лишки повітря. І тепер залишилося лише нарізати рулет на шматки з шириною приблизно 4-5 см. Перекладаю майбутні булочки на противень на невеличкій відстані одна від одної. І зараз буду розкачувати другий шматок тіста.
Залишаю булочки при кімнатній температурі на 30 хвилин. Тим часом можна вже ставити розігріватися духовку. Перед випічкою змащую булочки збовтаним яйцем та посипаю подрібненим мигдалем. Замість мигдаля можна використовувати кунжут, мак або взагалі нічим не посипати. Духовка в мене вже розігріта на 180 градусів, і я відправляю туди наші булочки приблизно на 25 хвилин. Булочки готові, подивіться, які вони м'якенькі. За бажанням їх можна потрусити цукровою пудрою, що, власне, я і збираюся зробити. Вони виходять дуже ароматними, дуже гарно виглядають і м'якенькі. Давайте відламаємо одну та подивимось, які вони виходять всередині. Такі булочки ви можете готувати не лише з яблуками, але також з грушами виходить дуже смачно. Особливо зараз, коли вже є сезонні ароматні соковиті груші, я думаю, також варто спробувати. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, я вас там буду чекати. І дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!